Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Культовий персонаж пірата Джека Горобця у виконанні харизматичного Джонні Деппа створив доволі позитивний образ корсара. Проте піратство, як в старі часи, так і сьогодні, приносить тільки лихо. Як цивілізований світ бореться з цим викликом сучасності і з похмурим минулим, ми й поговоримо сьогодні в нашій програмі.
Історично склалося так, що піратство виникло одночасно з першими морськими походами наших пращурів. Досвід тисячоліть свідчить, що боротися з піратами складно, але можливо. Так, у шістдесят сьомому році до нашої ери Римський сенат прийняв рішення відрядити полководця Помпея, надавши йому повноваження диктатора і виділивши солідний бюджет на боротьбу з піратами у Середземне море. Маючи флот з п'ятисот військових кораблів, Помпей видворив з регіону піратів, після чого усе узбережжя було усіяно хрестами з розп'ятими злочинцями. Парадоксальна, але невтішна статистика свідчить, що провідні держави з їх потужними військово-морськими силами не можуть забезпечити безпеку судноплавства на одному з головних водних шляхів світу, який з'єднує країни Азії і Індійського океану з Європою та східним узбережжям Північної Америки. Мова йде про Суецький канал. Якщо найближчим часом піратство не зупинити, великі судноплавні компанії світу будуть вимушені змінювати маршрути руху кораблів в обхід Суецького каналу до мису Доброї Надії. Також може повторитися світова криза сімдесятих років минулого сторіччя, коли канал було заблоковано внаслідок шестиденної арабо-ізраїльської війни.
What we, of course, want is that, in a way, more, uh, more naval activity, but at the same time allowing European flag vessels to take on board either military personnel or private armed guards.
Ми за те, щоб посилити охорону суднохідних маршрутів, чи за допомогою військових, чи приватних охоронних компаній. Однак в деяких країнах існують заборони щодо використання збройного захисту. Це питання лежить в законодавчій площині. Тим не менше, ми радимо перед тим, як торгове судно буде проходити зону ризику, заздалегідь брати на борт військову охорону.
And that is still a problem today in, in uh, several countries. Some countries do.
Експерти малюють невтішну картину морського апокаліпсису, небувалої кризи світової торгівлі, загрози та безпеки для всіх країн. Багато хто почав порівнювати ситуацію з терактами в США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Окремі експерти навіть говорять про зміну шляху через Суецький канал транспортуванням через Транссибірську залізницю і Північний морський шлях.
На даний момент ця ділянка є найгіршою у світі.
Can imagine that, you know, like what would your family be feeling, your your kids, your wife, you know, your uh, what stressful they would be if they hear that their loved one are captured, their loved one are captured.
Усі занепокоєні піратством. Ви можете себе уявити, як почуваються ваша дружина та діти, у якому стресовому стані вони перебуватимуть, якщо їх рідного візьмуть у полон. Тому я вважаю, що до цієї проблеми потрібно поставитися дуже серйозно.
And I would uh, I would say that this has to be taken really seriously.
Сучасні флібустьєри щорічно здійснюють сотні нападів на різні кораблі. Небезпечними вважаються води Північної і Середньої Америки, Карибське море, води Коста-Ріки, Колумбії та Бразилії, східне узбережжя Африки в районі Гвінейської затоки, територіальні води Нігерії і Анголи, райони Південно-Східної Азії та Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Особливо піратськими є узбережжя Індії і Шрі-Ланки. Щороку тут проходить понад тридцять тисяч суден, щодня від двохсот до шестисот, більша половина з яких танкери. Небезпечними також є Таїландська затока і Північно-Китайське море. За різними даними, через Аденську протоку щорічно проходить від шістнадцяти до двадцяти тисяч суден. Близько ста з них стають об'єктами нападу піратів. Представники потужних комерційних компаній говорять про те, що правильно організована система безпеки і відповідна конструкція кораблів не залишають жодних шансів піратам. Утім, статистика говорить про те, що найближчим часом пірати навряд чи відмовляться від свого промислу. Про масштаби проблеми говорять такі цифри. За даними Міжнародного морського бюро, лише в дві тисячі дев'ятому році мали місце понад чотириста піратських захоплень суден. У полоні піратів опинилися близько тисячі моряків, понад двісті захоплень здійснювали сомалійські пірати.
Нам необхідно виробити спільну узгоджену політику для розв'язання проблеми піратства.
That the efforts made so far by international community have not produced the result that we would like to see.
Суть її повинна полягати у посиленні наших зусиль не лише на морі, а й на континенті.
So we community have not produced the result that we would like to see.
Важливими є також вжиття дипломатичних заходів в регіоні навколо Сомалі. Крім цього, я переконаний, що існують і інші можливості для покращення ситуації в цій галузі.
So we believe that the message uh, should be enough is enough.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року країна Сомалі в результаті громадянської війни фактично розпалась. Існуюче сьогодні керівництво держави ледве може утримувати під контролем столицю і прилеглу до неї територію. Після війни в країні накопичилось багато надлишків зброї, яку використовують сомалійські флібустьєри. Якщо брати до уваги озброєння хоча б одного сучасного середнього військового корабля, то чи можна говорити про будь-які переваги піратів в швидкості і озброєнні? Більшість світових країн, кораблі яких курсують небезпечним піратським маршрутом, не мають ніякого відношення до голодуючої Сомалі і ситуації, що склалася в її територіальних водах, окрім тих, у кого є нафта і газ. Донедавна заможні країни і чути не хотіли про страждання захоплених заручників і голодних піратів. Лише коли піратство набуло глобального характеру, провідні країни почали відряджати свої конвої до берегів Африки, щоб захистити вантажі чорного золота та газу. В середньому атака піратів триває десять-дванадцять хвилин. Щойно пірати потрапили на судно, воно опиняється в їхніх руках. Адже цивільний моряк не піде голими руками на автомат. Найкращий спосіб вціліти при захопленні, радять експерти, не чинити опір і не геройствувати. дві тисячі восьмого року Рада безпеки ООН санкціонувала військове патрулювання в територіальних водах Сомалі. Крім того, в Аденській затоці знаходяться кораблі Пакистану, Індії, Китаю, Росії та деяких інших країн.
Я радий привітати ініціативу Міжнародної організації Мореплавців щодо
Of the I M O
To pay special attention to piracy during the year ahead.
доцільності об'єднання зусиль усього світового співтовариства у боротьбі із піратством.
Piracy orchestrating <clears throat> the response is a timely and important initiative.
Ця ініціатива вчасна і критично необхідна. Нам слід проаналізувати те, що вже зроблено, та визначити, що ще необхідно зробити для того, щоб разом подолати проблему піратства.
We need to assess what is working, what is missing, and what needs to be done.
На початку нового тисячоліття морські розбійники стали настільки дошкуляти мирному судноплавству, що примусили такі потужні організації, як Є С та НАТО, активно протидіяти цьому лиху. До операції також залучилися і інші країни, для яких піратство становило серйозну проблему.
Найбільш масштабні антипіратські кампанії біля берегів Сомалі проходять під егідою НАТО та Євросоюзу. Операція НАТО має назву «Океанський щит», а Є С бореться з піратами в рамках операції «Аталанта». За словами представників НАТО, Альянс продовжив до кінця дві тисячі дванадцятого року цю місію. Пролонгація мандата зумовлена результативністю боротьби з піратством в Аденській затоці. Зіткнувшись з постійним військовим контролем в Аденській затоці, пірати перемістилися на південь, в Індійський океан. Берегову зону розміром як Західна Європа дуже важко контролювати.
And so we have to approach the pirates down there uh, in a different fashion.
Пірати діють на відстані до шестисот миль від берега. Вони достатньо швидкі та мобільні.
And that's why we have moved more into uh, positioning ourselves off where we know the...
Тому ми змушені були дещо змінити нашу тактику протидії їм. Ми намагаємося перехоплювати їх рейди ще на березі або під час їх слідування в район можливого захоплення судна.
And so we have to approach the pirates down there uh, in a different fashion. And that's why we have moved more into uh, positioning ourselves off where we know the pirate camps are in Somalia and trying to intercept the pirates as they come out uh, in order.
Адже якщо ми перехоплюємо їх перед самим захопленням судна, втрачаємо багато часу на транспортування їх на берег.
Бойовий гелікоптер «Лінкс» фрегату «Абсалон» здійснює розвідувальний політ в декількох милях від берегів Сомалі. Невдовзі екіпаж помічає піратські човни, що відпливають від табору, який був виявлений та віднесений до можливого місця перебування піратів ще дві тисячі дев'ятого року. На борту гелікоптера перебуває офіцер, в обов'язки якого входить визначення ступеню готовності піратів до нападу.
Ми звертаємо увагу на всі деталі, які можуть вказувати на приготування до нападу – від запасів продуктів та палива до спеціального спорядження та озброєння.
Provision that looks like it can keep the, the whalers at sea for a longer time. Oil drums. We're looking for ladders, ladders with hooks attached to them, weapons.
Фото, зроблені під час розвідувального польоту, ретельно аналізуються в оперативному центрі фрегату «Абсалон». Капітан корабля повинен чітко переконатися, що вони не мають справи зі звичайними рибалками.
На цьому фото видно багато рибацьких човнів, що стоять на якорі біля берега, та декілька груп людей, що на джипах під'їхали до берега.
Uh, gather some intelligence. Uh, we see here a uh, lot of uh, fishing boats, uh, and uh, we have uh, different kind of vehicles uh, around the area here, and also uh, we have men.
Ми уважно розглядаємо, вивчаємо та аналізуємо все, що зображено на цьому фото.
We can zoom a little more in and uh, see if the men carries weapons, and also we can see what they are building up of uh, stockpiles, uh, fuel, uh, outboard engines, uh, and are they preparing to go to the
Вантаж, що завантажується, наявність зброї, кількість палива і таке інше. Тобто звертаємо увагу на все, що може вказувати на приготування до майбутніх піратських атак на судна.
Уся зібрана інформація без сумніву указує, що це табір піратів, і вони готуються до виходу у море. Команда корабля приведена у вищий ступінь бойової готовності. В оперативному центрі корабля командир Ден Тірменсен не відводить очей від екрану, на якому завдяки засобам візуального спостереження, що встановлені на кораблі, відображається все, що відбувається навколо корабля та в таборі піратів. На палубі готується група швидкого реагування. Під покровом ночі перший піратський човен намагається проскознути у відкрите море. Група захвату має лише декілька хвилин для перевірки зброї та готовності до перехоплення.
Вони вирушають на перехоплення. Цього разу пірати, зіткнувшись з добре озброєним датським підрозділом під прикриттям гелікоптера, не чинили супротиву. Піратський човен виявився так званою маткою, дванадцятиметровим човном з суттєвим запасом продовольства, води та палива. На таких човнах пірати можуть тижнями чекати в морі нагоди захопити судно. Після того, як піратів затримано, в човен спускається група підривників. Заряди вибухівки встановлюються на човні таким чином, щоб після вибуху було завдано найменшої шкоди навколишньому середовищу.
Я задоволений проведеними операціями.
Afraid of using weapons uh, at the merchant ships. Uh, we have also seen that they are willing to use weapons also uh, against uh, military forces, and uh, they are probably on drugs, some of them, and uh, they are, uh, you can't.
Ми одні з перших, хто почав виконувати такі завдання. За останні кілька днів фрегат «Апсалон» здійснив перехоплення трьох піратських човнів, що спричинило зменшення активності піратів у таборі на березі.
Після трьохмісячного бойового чергування постійно оперативне угруповання кораблів НАТО один повертається до пунктів постійної дислокації. Однак їх місія ще не завершена. На зміну їм заступили п'ять кораблів оперативного угруповання кораблів НАТО два для того, щоб забезпечити безпечне та мирне судноплавство. Для боротьби з піратами Євросоюз та НАТО залучають чималі ресурси. Нещодавно вперше в своїй історії НАТО залучило до антипіратської операції підводний човен.
The submarine patrolled the Somalian about pirates.
Підводний човен патрулював сомалійське узбережжя, збираючи розвідувальні дані про піратів та здійснював спостереження за таборами піратів.
The submarine patrolled the Somalian coast, gathering intelligence.
Ця місія проходила в рамках операції «Океанський щит». Досі в рамках цієї операції Альянс використовував лише гелікоптери та надводні човни. Підводний човен «Морський лев» став новим інструментом, який НАТО хотіла випробувати у роботі. Результати стали більш обнадійливими.
The submarine provided the most valuable contribution to the identification of pirates and the suppression of further pirate activities.
Підводний човен відіграє найважливішу роль у виявленні піратів і придушення їх подальших протизаконних дій.
Екіпаж підводного човна здійснює спостереження за поверхнею океану двадцять чотири години на добу за допомогою радарів і сенсорів. Вони приховані під водою і залишаються абсолютно непомітними. Підводний човен може наблизитися впритул до піратських човнів та вкрадених суден для того, щоб зібрати всю необхідну аналітичну інформацію, яка згодом передається надводним кораблям, що вживають заходів. Під час підготовки та у ході виконання завдання підводники стикаються з чималими труднощами, водночас набуваючи безцінного досвіду. Підводний човен також був ретельно підібраний відповідно до чітких технічних вимог.
Uh, up to sixty-two persons on board a submarine.
Використання підводного човна в операції по боротьбі з піратством є дуже корисним.
Everyone who uh, joins submarine service uh, is a volunteer, so uh, we're used to operating in a, a small space with uh, so many uh, men.
Його перевага полягає у тому, що він може працювати протягом тривалого періоду, приблизно до шести тижнів зануреним під воду.
Uh, life is uh, sometimes uh, very uh, adventurous.
Морський лев є дуже тихим підводним човном, так як він використовує електричну енергію.
Uh, we're visiting parts.
Дуже важливо бути добре організованими. Робочі зміни змінюються кожні шість годин, і члени екіпажу виконують кожного дня іншу роботу. Мета полягає в тому, щоб уникнути одноманітності. Солідарність серед членів екіпажу також є істотним фактором. Моряки проводять вільний час, просто відпочиваючи, розмовляючи і навіть займаючись спортом. І якщо здається, що екіпаж відрізаний від світу, то це не так.
Підводний човен регулярно виходить на зв'язок з іншими човнами.
Ми користуємося різними способами зв'язку через супутники, голосові прилади або через ве че засоби.
Uh, we're visiting parts in the world uh, where we've never been before. Uh, and sometimes
Наприкінці дві тисячі восьмого року представники військово-морського і повітряного флотів країн-членів Є С приєдналися до сил НАТО і розпочали операцію «Аталанта».
Well, what we've seen in the last couple of months is a significant resurgence of uh, pirate attacks, particularly out in the Somali Basin.
Військово-морська операція Є С має на меті виконати три головних завдання. Перше – забезпечення безпеки кораблів, що доставляють продовольство до портів Сомалі в рамках Світової продовольчої програми.
Uh, we've deployed a, a lot of warships into the area uh, from a range of organizations, Coalition Maritime Forces, NATO, uh, my own European Union force, and a lot of other nations have joined that too.
Це в основному Могадішо та ще деякі інші порти. Далі це забезпечення безпеки іншим кораблям, що перебувають в Аденській затоці та й загалом біля берегів Сомалі, і також проведення спостереження за активністю в акваторії з метою ефективного запобігання та попередження піратських нападів.
Uh, but we have to um, add to that with hundreds of extra warships to absolutely guarantee against pirate attacks. And they're clearly pushing further out into the waters of Somalia all the
Для світового співтовариства піратство стало справжньою проблемою, адже це впливає на безпеку транспортних шляхів, мореплавство та, як наслідок, на міжнародну торгівлю. Піратство набуло рис глобальної проблеми. Експерти одноголосно заявляють про те, що вирішення цієї проблеми вимагає рішучих спільних дій від світового товариства.
До того часу, коли в державі Сомалі не запанує порядок, тобто не буде стабільного керівництва урядом, не розпочнеться розвиток інфраструктури, сільського господарства, промислового рибальства, на жаль, нам навряд чи вдасться стабілізувати і призупинити практику піратства.
What needs to be done is fixing the problem ashore in Somalia. Uh, there is no other work for them to do. So until we actually produce rule of law, stable government and stability ashore in Somalia, which allows for development of alternative lifestyles, development of fisheries, development of agriculture, uh, maritime-based uh, trades, for example, the piracy will, will continue and we won't.
Саме тому для Європейського Союзу захист судноплавних маршрутів за допомогою військових засобів наразі є таким важливим. Нам необхідно виробити спільну узгоджену політику для розв'язання проблеми піратства.
Strengthen, uh, and we need to build a more coherent policy, not only uh, at sea, but on shore as well.
Суть її повинна полягати у посиленні наших зусиль не лише на морі, а й на континенті.
So we need uh, a, uh, an approach that goes hand by hand with operational, with the operational dimension and the foreign policy dimension in Somalia and in the region.
Важливими є також вжиття дипломатичних заходів в регіоні навколо Сомалі. Крім цього, я переконаний, що існують і інші можливості для покращення ситуації в цій галузі.
Uh, and I Збройні сили України з листопада дві тисячі десятого року беруть участь в операції Є С «Аталанта» шляхом відрядження офіцера В М С України до штабу операції у британському місті Нортвуд. У дві тисячі дванадцятому році планується відрядження національного контингенту Збройних сил України у складі тридцяти чоловік та літака Ан двадцять шість в Джибуті для здійснення патрулювання в рамках операції Є С «Аталанта». Крім цього, у дві тисячі тринадцятому році заплановано участь фрегату В М С Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К двадцять сім в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит».
На щастя, для нашої країни піратство існує лише в сфері інтелектуальної власності. Але боротьба з ним – це зовсім інша історія. Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому рівно за тиждень.